Друзі, привіт! В цьому відео ми розглянемо важливий аспект верстки веб-сторінок, а саме семантичну розмітку HTML. Дізнаємося, що таке семантика та чому вона є важливою для розробників, а також для користувачів. Семантика HTML означає надання сенсу та значення структурі вашого веб-документу. Оскільки HTML постійно вдосконалюється і нові теги час від часу додаються, використання правильних HTML-тегів для відповідних елементів допомагає пошуковим системам, браузерам та розробникам краще розуміти контент вашої веб-сторінки і робить контент більш описовим, тобто надає йому якесь значення. Семантичні теги були додавлені в HTML версії 5, до того їх не було. І ми створювали наші HTML-сторінки, використовуючи в більшості випадків звичайні div и, як на цьому прикладі. Нам і зараз ніхто не мішає використовувати div и, все буде працювати як і до того, але з приходом семантичних тегів я б рекомендував вам використовувати їх. Наприклад, замість звичайного div а ми могли би замінити його на article тег, який додасть більше значення для нашого контенту. Таким чином він говорить браузеру, що ми використовуємо в цьому випадку статтю. Давайте подивимося на семантичні теги HTML. Як ви бачите, основних тегів є декілька. Перший з яких header – це є заголовок нашої сторінки. Тег header використовується для визначення верхньої частини веб-сторінки або секції. Зазвичай він містить заголовки, логотипи або навігаційні елементи. Він зазвичай розміщений у верхній частині нашої сторінки. Наступний тег nav, який використовується для навігаційного меню нашого сайту. Навігаційне меню може містити посилання на різні сторінки або розділи нашого вебсайту. Також навігаційний блок може містити список посилань або інші елементи, які допомагають користувачу переходити до різних частин нашого сайту. Наступний тег main, тобто основний тег, в якому буде знаходитись основний контент нашої сторінки. Він включає центральний контент, такий як статті, новини, пости або інші важливі елементи нашої сторінки. Зазвичай на сторінці повинен бути тільки один тег main. Наступний тег section. Він визначає логічний розділ нашої сторінки. Також він використовується для групування контенту, який має спільну тему або розділ у межах сторінки. Він допомагає нам організувати вміст нашої сторінки на логічні розділи, що полегшує розуміння та навігацію по сайті. Розділи, наприклад, можуть містити заголовки, текст, зображення, списки та інші елементи, пов'язані за темою. Наступний семантичний тег aside. Aside в HTML використовується для визначення бокової панелі або блоку, який містить додаткову інформацію, що є безпосередньо пов'язана з основним вмістом сторінки. Зазвичай його використовують для вміщення в себе пояснення або інших додаткових матеріалів. Наприклад, якась додаткова інформація, яка може бути корисна до нашої статті, яка буде знаходитись в article tag. І останній семантичний тег footer, або ж підвал сторінки. Footer використовується для визначення нижньої частини сторінки або секції.
яка зазвичай містить інформацію про автора, контактні дані, посилання на право користування, копірайт або інші додаткові елементи. Усі ці семантичні теги допомагають нам поліпшити доступність розуміння та інтерпретацію вмісту нашої сторінки. Це не тільки для пошукових систем, але й для користувача, особливо для тих, які використовують сучасні адаптивні технології, наприклад, сервіси читання з екрану. Тобто це такі технологія, яка зчитує екран, якщо у людини проблеми з зором. Скрінрідер або ж читач екрану – це комп'ютерна програма, яка розпізнає й інтерпретує текст з екрану та перетворює його в аудіо, таким чином надаючи читачеві змогу чути озвучений текст. Використання правильних семантичних тегів допомагає покращити структуру та зрозумілість нашого коду HTML і покращити його взаємодію з іншими технологіями, які обробляють сторінку. Як я сказав раніше, наприклад, технологія, яка читає. Окей, давайте перейдемо в наш редактор коду і подивимося, як на практиці їх використовувати. Ви бачите, я вже створив в редакторі коду Visual Studio Code папочку, в якому знаходиться наш HTML-документ. Я згенерував базову структуру нашого документу і поміняв значення в title на HTML семантика, оскільки ми будемо вивчати семантичні теги HTML. Окей, як ви бачите на цьому слайді, перший тег, який ми з вами вивчили, header, тобто це заголовок сторінки або секція верхньої частини нашого сайту. Давайте його і створимо. Напишемо header. Ой, на англійській мові напишемо. Напишемо tab, і за допомогою розширення в мене автоматично закрився тег. В даному тезі ми можемо розміщувати іконку нашого веб-сайту або логотип. Створимо його в виді посилання, тобто тега A. Напишемо тут логотип, наприклад. Тут просто поставимо решітку, тобто це нікуди не буде вести наше посилання. І давайте відкриємо наш сайт за допомогою розширення Live Server. Окей, він запускається. Так, чудово, він відкрився. Давайте зробимо наш редактор трошки меншим. Окей, закриємо термінал. Чудово, чудово. Як ви бачите, в семантичному тезі head ми помістили наше посилання, яке буде знаходитись ось тут. Тобто тег head використовується для верхньої частини нашого сайту. Можна сказати, ось ця частина буде займати тег head. Наступний тег, який ми можемо використати, зазвичай йде меню навігації. Для нього ми використовуємо тег nav. Я привик використовувати його як список, тому я використаю тег UL. UL всередині елемент li. Як ви бачите, за допомогою розширення Tabnine AI в мене автоматично спливає підказка. Як ви бачите, дане розширення дає мені підказку. І якщо я нажму Tab, то даний код просто автоматично вставиться в мене на сторінці. Таким чином мені не прийдеться набирати його вручну. Давайте так і залишимо. Новості змінив тільки, я не знаю, чому тут на російській мові. Поміняємо на головна.
І створимо ще декілька елементів. Наприклад, 3. Контакти. Тут поміняємо на про мене. Ось так, таке наше меню. Окей. Наступний тег, який ми будемо використовувати, називається main. Оскільки ми будемо писати основний контент нашого сайту ось тут. Мені знову дає підказку H1. Давайте проігноримо поки це, оскільки я не буду використовувати H1 в main. А створю, наприклад, наступний тег, який називається article. Таким чином, всередині тега article ми можемо писати якусь статтю. Давайте напишемо, так як воно каже, заголовок нашої статті, наприклад, буде стаття про HTML семантику. І я просто візьму, скопіюю текст, рандомний текст, вставлю його в параграф. Цей текст я скопіював з сайту, який генерує просто рандомний текст. І давайте я поміняю тут вид, щоб ми бачили весь наш код, щоб він не обрізався. Ось так. Окей, чудово. Як ви бачите, ми використали article, всередині якого ми записали наш заголовок, щоб таким чином вказати, про що ця стаття, це заголовок нашої статті, використали тег параграф для самої статті. Але все це знаходиться в тезі article. Таким чином це говорить нашому браузеру, що в нас тут знаходиться якась стаття на ось цю тему. Ми могли би використати звичайний div. В принципі, тут нічого би не помінялось відображення нашого контенту. Він трішки змінився, як ви бачите, але по суті текст також вивівся на екрані. Тобто глобально нічого не зміниться, але семантично це не дуже правильно, оскільки, як я сказав раніше, HTML5 пропонує нам декілька семантичних тегів для цього. Давайте повернемо, як і було на article.js. Окей, чудово. Ми можемо також всередині тега main використовувати тег section. Даний тег відповідає за відображення певної секції нашого сайту. Наприклад, ось тут ми написали нашу першу статтю, яка знаходиться в тезі article. І тут у нас буде окрема секція. Наприклад, використаємо заголовок H3, і це буде якась секція про нас. Також створимо параграф і скопіюємо текст, який ми вставимо в нього. Окей. Це вважається секція, оскільки вона. Окей, чудово, ми створили першу секцію. Ми можемо також додати більше контенту в ній, оскільки секція використовується для групування контенту, який має спільну тему або розділ в межах сторінки. Ми можемо додати, наприклад, ще декілька параграфів.
Так, наприклад. Окей, наступний тег, який я вам хотів показати, називається aside. Aside використовується для визначення бокової панелі або блоку, який якимось чином зв'язаний з нашим основним контентом. Наприклад, в даному випадку ми можемо додати інформацію, яка буде зв'язана ось з цією статтею про HTML-семантику. Добавимо, наприклад, ще один список, і в якому буде, ставимо тут заглушку, в якому буде, наприклад, більше статтів про семантику HTML. Так, отже, це додаткова інформація. Як ви бачите, вона з'явилася під нашою секцією, але за допомогою CSS ми зможемо зробити так, щоб вона з'явилася, наприклад, з цього боку, з правого боку. Окей, чудово, рухаємося далі. Наступний тег і, напевно, останній тег, який я вам хотів показати, він буде знаходитись не в тезі main, а поза даним тегом main, називається footer. Він записується ось так. Footer використовується для нижньої частини нашого сайту. Як ви бачите, мені розширення автоматично дає підказку додати параграф, в якому буде знаходитись такий символ копірайту із роком, і з ім'ям автора. Давайте, наприклад, так і зробимо. Як ви бачите, у нас додався такий значок копірайту. Ми пишемо тут копірайт. Рік поміняємо, наприклад, на 23. І замість імені введемо наше ім'я. Ось так чудово. Ось ця частина використовується для футеру. Якщо ми перейдемо, наприклад, введемо в нашому браузері HTML Wikipedia і подивимося, проінспектуємо дану сторінку, ми зможемо знайти дані теги на цій сторінці також. Давайте подивимося, чи ми їх зможемо знайти тут. Тут дійсно багато контенту, але давайте попробуємо. Ось ми бачимо наш тег footer. Давайте подивимося, де він знаходиться. Ось, як ви бачите, це нижня частина нашого сайту. Всередині футері знаходиться список, також з елементами. Ось ця інформація. Окей, я більше ніяких тут не бачу додаткових семантичних тегів. Можливо, вони знаходяться в div ах, але не важливо. Давайте я вам відкрию ось цю фотографію, і ми побачимо все це, що ми зробили в нашому коді. Перше ми створили наш тег header, в якому ми додали нашу іконку. Наступне ми створили меню навігації за допомогою тега nav, це також семантичний тег HTML. Далі ми створили main тег, він тут відсутній. І всередині main тега ми додали секцію і article, нашу статтю. Також ми додали aside тег, який за допомогою CSS ми можемо його перемістити в праву частину нашої сторінки. І він буде виглядати як на даній фотографії. І в кінці нашої сторінки, або ж в нижній частині сторінки, ми додали тег footer. Якщо ми подивимося на нашу сторінку, то ви побачите, що вона виглядає дійсно жахливо, оскільки ми не використовували CSS, а тільки HTML для нашої семантики. Семантично вона побудована правильно. Якщо ми додамо декілька стилів CSS, вона і буде гарно виглядати. В даному відео я хотів вам показати іменно семантику, а не стилі. Так, я тут додав додатковий копірайт, давайте видалимо його ось тут. Окей, чудово. Тепер все круто. Окей, друзі, дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і буду радий вас бачити в наступному відео.